Вітаю! В ефірі «Акцент дня». У Дніпрі відбулася установча обласна конференція партії «Громадсько-політичний рух Валентина Наливайченка «Справедливість». На форумі обрали керівника обласного осередку та обговорили важливі питання діяльності руху на Дніпропетровщині. Про головні акценти сьогодні нам розкажуть заступник керівника руху Валентина Наливайченка «Справедливість» Руслан Колєсніков та керівник Дніпропетровської обласної організації руху Валентина Наливайченка «Справедливість» Вячеслав Голенищев. Доброго вечора вам. Пане Руслане, знаю, що Дніпропетровщина – ваша рідна земля. Свій політичний шлях ви починали саме у Дніпрі, були головою громадської організації «Антикорупційний рух Валентина Наливайченка», але нещодавно переїхали до Києва і зараз знову вернулись до Дніпра з дуже важливою місією. Розкажіть про цю місію, будь ласка.
Доброго вечора. Я дійсно сьогодні у Дніпрі з почесною місією. Сьогодні відбулася перша установча конференція громадсько-політичного руху Валентина Наливайченка «Справедливість», де всі делегати одноголосно зі всієї, зі, з усієї області підтримали В'ячеслава Голенищева керівником громадського нашого руху. Тому для мене за честь бути сьогодні в рідному місті, для мене за честь знову зустрітися з тою командою, з якою ми починали. Ми дійсно починали як громадська організація «Антикорупційний рух». Я пишаюся тим, що нам вдалося об'єднати по всій країні більше двохсот громадських організацій, до яких входять і незалежні журналісти, це і майданівці, це і ті люди, які мають свою активну позицію і не опустили свої руки, навіть коли бачать, що відбувається те розкрадання коштів та корупція, яка виїдає нашу країну зсередини. Тому для мене дуже важливо, що ми зараз, об'єднавшись з громадськими організаціями, з бійцями АТО, для яких, до речі, створили національний проект «Армія гідності», тому що ми розуміємо, що ті хлопці, які захищають нашу державу, вони повинні не тільки жити на передовій в гідних умовах, а вони повинні розуміти, що в них гідних умовах живуть їхні сім'ї. Тому ми допомагаємо нашим хлопцям на передовій. Ми відвезли чотири модулі, в яких хлопці мають можливість відпочивати. Ми відвезли також санітарний модуль, де хлопці мають можливість прийняти елементарно душ. Тому для нас дуже важливо, що е, зараз гуртується нація. Гуртується нація для того, щоб стати ще раз на її захист. Тому що насправді незалежність, вона виборюється зараз. Ми розуміємо, що наші можновладці, які зараз при владі, вони двадцять п'ять років нам розповідали про незалежність. А ми розуміємо, що зараз насправді є наш ворог на передовій.
І дуже боляче розуміти, що також у нас є наш ворог і всередині країни. Це ті можновладці, які розкрадають нашу державу. Разом ми об'єднались і ми почали з боротьби з корупцією. Тому що ми розуміємо, що мільярди доларів зараз виводяться через офшори. Ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам, які допомагають нам зробити все можливе, щоб ці кошти повернулися до нашої країни. Тому що влада нам розповідає, що нам потрібно е, все зробити, підвищувати тарифи, підвищувати пенсійний вік для того, щоб отримати кредит від Ем Ве Еф. А ми розуміємо, що за останній рік більше п'ятнадцяти мільярдів доларів тільки вивели в офшори. Тому дуже важливо, що, згуртувавшись, ми обрали свого лідера, це є Валентин Наливайченко. І що саме зараз ми відбудовуємо нашу партію. Тому що я особисто переконаний, щоб змінювати нашу країну, потрібно змінювати законодавчу базу. Щоб змінювати законодавчу базу, потрібно йти до влади. Не потрібно боятись політики, не потрібно бути аполітичним. І це свідчить про те, що дуже багато молодих хлопців та дівчат до нас приєднуються, тому що вони розуміють, якщо вони не будуть займатися політикою, політика буде займатися ними. І вже з громадської позиції ми переходимо в політичний рух. Так, ми беремо на себе відповідальність, так, ми йдемо до влади. Тому що я особисто переконаний, якщо зараз нам не вдасться зламати цю систему, то такої держави, як Україна, може і не бути.
Вячеславе, до вас питання. По-перше, дозвольте вас привітати з обранням на посаді. І розкажіть, будь ласка, що вже зроблено у нашому рідному регіоні?
Добрый день, спасибо. М, Я думаю, что основная задача всех региональных центров партии э, – это контакт э, непосредственно с населением и работа, которая проводится с людьми. То есть выслушивать э, и помогать э, на местах. К сожалению, мы не можем сейчас э, принимать такие решения, которые могут э, глобально что-то изменить. Я имею в виду здесь, э, ну, здесь э, на местах у нас э, в области это прерогатива больше Киева и прерогатива главных э, центра нашего партии и депутата Верховной Рады. Вот. Но что сегодня мы сделали? Мы по- помогаем в рамках проекта «Армия достоинства». Помогаем э, э, населению и, в частности, жильцам э, нашего города в их проблемах, э, в которых они нуждаются. М, Есть конкретные примеры, это даже можно сказать, это по обращению жильцов одного из наших О С М Д, я даже могу сказать, это бульвар Зоряны один. Э, Люди не могли отвести землю, узаконить э, Этот вопрос на протяжении пяти лет. То есть, э, обратившись к нам и изучив этот вопрос э, с юридической плоскости, мы уже сделали первые шаги. Мы уже получили первое решение исполкома и сессии городского совета, что позволит в дальнейшем э, получить право распоряжаться этим земельным участком, а также защитит их от посягательств третьих лиц. Э, Есть еще масса вопросов у каждых жильцов, но мы помогаем э, по мере возможности. И это только в Днепре. На самом деле основная работа, которую мы также должны проводить, это расширение э, нашей сети партийной и привлечение, как уже Руслан сказал, м, людей, которые хотят что-то изменить.
Руслан, ви вже починали розк- розказувати про те, що ваш рух переходить більше суспільної площі в, е, в політичну. Розкажіть, будь ла- будь ласка, ще більше про це.
Е, Насправді е, є дуже велика база прихильників наших, тому що вони розуміють, що е, якщо ми будемо боротися поодиночці, е, нас або посадять в тюрму, або просто дискредитують, чи не будуть зважати на нас увагу. Ми розуміємо, що, на жаль, зараз е, залишився єдиний механізм тиску на владу – це масові протести, мирні масові протести. І для цього, ну, в нас є дуже багато прикладів, коли є певна е, проблема, чи то це у атошника, чи то у цивільного, він звертається до нас, до нашого правового центру. Ми, до речі, відкрили по всіх областях в країні правові центри з безкоштовною юридичною допомогою. Ми звертаємося до НАБУ, ми звертаємося до Генеральної прокуратури. Якщо вони нас там не чують, ми починаємо пікетувати ці державні установи. І тоді вони звертають увагу. Вони звертають увагу на те, що є дійсно масове незадоволення людей цієї несправедливості. Також є дуже багато бійців АТО, які до нас е, приєднуються, тому що е, дуже багато людей, які з першої хвилі мобілізації ще починали, пам'ятають, як Валентин Олександрович Наливайченко особисто допомагав добровольчим батальйонам визволяти наших полонених. Як е, ми розуміємо, що на початку цієї війни, коли Валентин Наливайченко очолив Службу безпеки України, більше п'ятдесят відсотків було зрадників. І е, структуру наповнювали добровольці, структуру наповнювали люди, які бажали йти зі зброєю захищати нашу країну. І люди це пам'ятають, люди бачать в нашому лідері справедливого, чесного та відповідального політика. І була наша установча конференція в Ки-, в Києві, всеукраїнська, де ми е, одноголосно проголосували за те, що нашим лідером має бути са-, саме ця людина. І я пишаюся тим, що я молодий хлопець, який також пройшов Майдан, був на передовій. Я дуже хвилююся за майбутнє, не, вже не за своє, а майбутнє за, ну, за своїх дітей, за дітей наших побратимів. Тому що Насправді, якщо нам зараз не вдасться е, завершити цю революцію, то ми будемо просто бачити, як країна розсипеться. І я впевнений, що що змінилося, революція не закінчилась. Ми бачимо, як замість одних бізнес-кланів е, прийшов інший, набагато цинічніший. І потрібно зараз, лише об'єднавшись, лише відстоювати такі цінності, як справедливість, чесність та відповідальність, йти до влади, йти в політику, брати на себе відповідальність та відбудовувати нашу країну.
Якщо можна більш конкретніше, а, ваші головні меседжі, з чим ви йдете до українців?
Це сам на, насамперед це, ну, справедливість, це назва нашої партії. Справедливість в усьому, соціальна справедливість. Ми розуміємо, що нам зараз потрібно зробити так, щоб наші е, громадяни жили в гідних умовах, починаючи з заробітних плат, закінчуючи пенсіями. Тому що е, насправді е, люди, якщо вони тільки хвилюються за те, що, де взяти поїсти та чим прокормити свою родину, їм не до політики, а такими людьми легше маніпулювати. Тому нам потрібно, щоб люди жили в гідних умовах. Це також є ринок праці. До речі, нашим лідером місяць назад була презентована програма по ринку праці. Ми розуміємо, що якщо ми будемо створювати робочі міста, давати гідну заробітну плату нашим громадянам, то люди почнуть також розуміти, що держава за них піклується. До речі, журналісти вже охрестили цю програму як виходом країни зі, зі кризи. Це і іригаційна система, що дозволяє нашій сільськогосподарській країні мати можливість на наших чорноземах е, вирощувати наші поля для того, щоб мати більший ка пе де врожаю. Це і альтернативна енергетика. Ми розуміємо, що ми залежні від тої газової труби, від нашого агресора. Ми бачимо тарифи. Ну це ж ну, неможливо. До нас звертаються люди з заробітною платою, яку дві-дві з половиною тисячі гривень. Їм е, приходять комунальні послуги тільки там на півтори, на дві тисячі. За що людям жити? Альтернативна енергетика дозволить залучати до нас інвесторів, е, відбудовувати про промисловість, відбудовувати е, ті заводи, е, залучаючи досвід європейський для того, щоб виробляти і електроенергію, і водопостачання гора-, ну, гаряче. Це і енергонезалежність, енергонезалежність наших будинків. Тому що ми розуміємо, що ці будинки будувалися ще за часів, ну, більшість з них Ес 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 Ер. Ми розуміємо, що дуже багато тепла виходить просто в повітря. Це дасть нам можливість ще створити там більше п'ятдесяти тисяч робочих місць. Дуже важливо звернути увагу на екологію, особливо на сміттєзвалища. Ну, до речі, приклад у Львові, коли загинули люди. Зараз площа міс-, М, Сміттєзвалищ більше дванадцяти тисяч квадратних кілометрів. Це більше території Чорногорії або Кіпру. Вже більше трьохсот кілограмів на людину в рік знаходиться на мусор. Тому е, в Європі це питання взагалі вже давно вирішили. Вони створюють сміттєперероблювальні заводи, ще й заробляють на цьому кошти. Тому більш детально з цією програмою можна ознайомитись у нас на сайті справедливість точка ю а. І також хочеться, щоб люди розуміли, що насправді все залежить від них. Ми не агітуємо зараз, щоб вони долучалися до нашої політичної сили. Ми кажемо, що люди, які мають свою ціль, а ціль заключається в тому, щоб жити дійсно в незалежній квітучій країні, долучайтеся до нас, да допомагайте нам.
Це ваші головні цілі, можна сказати, центральні по всій Україні. А якщо стосується регіональних, от, е, В'ячеславе, до вас питання. Як щодо е, напрямів е, роботи осередку в Дніпропетровській області?
Э, Смотрите, помимо того, что я уже сказал, что основной задачей является э, строительство непосредственно у нас в области, э, мы не отходим от э, базы, это антикоррупционный рух Валентина Наливайченко. И э, к нам продолжают обращаться люди с, да, пока это поодинокие какие-то сигналы о коррупции. И э, здесь мы принимаем посильную помощь им оказываем, потому что уже к нам присоединились э, довольно-таки много юристов, юридических компаний, адвокатов, которые безвозмездно просто потому, что им это действительно по душе, идеологически они с нами, они хотят нам помогать и откликаются на такие вот вопросы. Э, Второе, насчет, над чем мы сейчас работаем. Э, Месяц назад мы презентовали у нас в Днепре э, проект, он социально-психологического характера, называется «Благополучие нации в каждом из нас». Э, В рамках этого проекта четыре программы, нацеленные на программы для атошников, нацеленные на аудиторию родителей, у которых есть дети и которые э, хотят что-то изменить для будущего своих детей, даже подходя к этому вопросу с позиции воспитания. Ну и в том числе также есть программы для тренинговые для подростков и детей. Эта программа тоже безвозмездная, она разработана нами и уже стартовала. Я надеюсь, что при поддержке наших киевских друзей она приобретет всеукраинский характер.
Тобто у вас є конкретні кроки, за ким ви йдете в майбутнє, за ким ви йдете в політику. Це дуже добре. Дякую вам за дуже цікаву розмову. Нагадаю, що гостями в нашій студії були Руслан Колєсніков, заступник керівника руху Валентина Наливайченка «Справедливість» та В'ячеслав Голенищев, керівник Дніпропетровської обласної організації руху Валентина Наливайченка «Справедливість». На все добре, залишайтесь тридцять четвертим.